В цьому випуску київське «Динамо» нарешті отримало суперника кваліфікації до Ліги Чемпіонів. Михайло Мудрик отримав нові проблеми в лондонському Челсі. Бенфіка намагається позбутися Трубіна, українець втрачає місце в основі. Артем Степанов забив вже сьомий гол у трьох матчах за німецький Нюрнберг. Ваш всього один клік вподобайки – це величезний внесок в розвиток українського контенту на Ютубі. Хто б міг подумати, переможець Ліги конференцій Челсі знищить переможця Ліги чемпіонів П С Ж. Одна з найіронічніших сторінок сучасного футболу. Поки парижани мріяли про п'яту корону сезону, Челсі з Ліги конференцій прийшов і чемно виніс їх із клубного чемпіонату світу. Ласкаво просимо у світ, де третьорівневий турнір – це лише підготовка до всесвітнього тріумфу. Неймовірно важливий фактор участі в клубному чемпіонаті світу призові, загальна сума яких склала безпрецедентний один мільярд доларів. Нагадаємо, що за успіх в турніру призові були такими: перемога у матчі групового етапу два мільйони, нічия один мільйон доларів, вихід у плей-офф сім з половиною мільйонів, вихід у чвертьфінал тринадцять, у півфінал двадцять один, фінал оцінювався у тридцять мільйонів, а переможець у фіналі отримав сорок мільйонів доларів. Тож Челсі з цієї суми втратив лише можливі два мільйони у матчі з Флуміненго, який програв. Як підсумок, призові за дві неділі клубного чемпіонату світу склали суму як за весь сезон Ліги чемпіонів. Український форвард Нюрнберга Артем Степанов поки не залишає поле без результативних дій. Артем відзначився вже у третьому поспіль матчі, забивши гол у спарингу з новачком третього за силою дивізіону Швайнфуртом. Телаловіч отримав передачу у штрафний майданчик, але не зумів обіграти голкіпера, який вийшов на перехоплення. М'яч відскочив до Артема, який легко спрямував його у сітку. До слова, для Степанова цей гол став вже сьомим в останніх трьох матчах. Раніше він оформив покер у спарингу з Герсбруком та дубль зі Шпортфройде. Головний тренер Шахтаря Арда Туран відповів на питання про те, чи відчуває він страх через війну в Україні. Чи відчуваю я страх або невпевненість через війну? Жодної секунди з першого дня. Люди тут переживають дуже важкий час майже три роки, у місці, де вони переживають це щодня і щосекунди. Як я міг сумніватися через це? Ми приїхали до України, щоб додати трохи радості в життя людей своєю роботою. Ми прагнетимемо зробити їх якомога щасливими нашим футболом, нашими досягненнями. Мої серця та думки завжди з ними. Шахтар – чудова організація, у якої є глибока культура та Д Н К успіху. Я дуже радий бути тут. У нас фантастична атмосфера на предсезонних зборах. Мої гравці дуже позитивно реагують на інтенсивність тренувань. Я дуже радий, звичайно, у нас тут великі цілі, але ми будемо просуватися крок за кроком. Тож, по-перше, ми хочемо знову виграти чемпіонат України, це наша короткострокова мета. Звичайно, ми також хочемо бути дуже успішними в Європі. Цей клуб має історію тріумфів в Єврокубках. Ми хочемо пам'ятати ці моменти, але писати нові історії.
Колишній півзахисник Реалу Лука Модрич офіційно перейшов у Мілан. Контракт розрахований до тридцятого червня двадцять шостого року з опцією продовження до двадцять сьомого. тридцятидев'ятирічний хорватський хавбек виграв двадцять вісім трофеїв у складі мадридського клубу. Нагадаймо, Реал купив Модрича влітку дванадцятого року у Тоттенгема за тридцять мільйонів євро. На його рахунку сорок три голи та вісімдесят вісім асистів у п'ятистах дев'яноста семи матчах. Гравець Шахтаря Егіналду потрапив до трансферного списку Торіно. двадцятирічний бразилець може перейти в клуб серії А близько за десять мільйонів євро. В минулому сезоні Егіналду забив шість голів та зробив вісім асистів в тридцяти шести матчах за Шахтар. Захисник Борнмута Ілля Забарний може продовжити кар'єру в Ньюкаслі, а не в П С Ж. Парижани та Ілля вже домовились про особисті умови контракту, але з'явився Ньюкасл, який запропонував за українця сімдесят мільйонів євро, і це на десять більше, ніж парижани, а деякі ЗМІ стверджують, що можливо навіть сімдесят мільйонів євро плюс бонуси. Голкіпер Бенфіки Анатолій Трубін виставлений клубом на продаж. Португальський гранд сподівається отримати хороший фінансовий прибуток за двадцятитрьохрічного українця, ціна якого виросла після вдалого виступу на клубному чемпіонаті світу. Раніше повідомлялося, що Шахтар отримає сорок відсотків від майбутнього трансферу Анатолія. Трансфермаркт зараз оцінює його у двадцять вісім мільйонів євро, а Бенфіка купувала його за десять мільйонів два роки тому. Вінгер Челсі Михайло Мудрик, який нещодавно отримав офіційні звинувачення від ФА у справі щодо допінгу, може отримати ще й нові проблеми. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри з Фавбет. Нещодавно видання The Athletic повідомило, що проба Бі Михайла дала позитивний результат, і якщо інформація про вживання допінгу Мудрика буде офіційно підтверджена, йому загрожує до чотирьох років дискваліфікації. Провідний британський юрист Саймон Ліф розповів, що чекатиме на українця у випадку офіційної дискваліфікації. Як і слід було очікувати, якщо Мудрик буде визнаний винним у пред'явлених звинуваченнях, то ймовірно Челсі не тільки матиме право розірвати з ним трудовий договір через грубе порушення трудової дисципліни, але й подасть позов проти Мудрика за заподіяні збитки клубу, розповів британський юрист. Голкіпер збірної України Андрій Лунін вже влітку може змінити клубну прописку. Українець розглядає відхід з Реала через брак ігрової практики, і за інформацією ЗМІ наставник Реала Хабі Алонсо розповів Луніну, що його місце в клубі не зміниться, він отримуватиме ігровий час тільки в Кубку Іспанії, тож Андрію набридло бути дублером Тібо Куртуа, і його трансфер як ніколи близько. Агент Андрія Жорже Мендеш вже розпочав пошуки нового клубу для Луніна, і вже за інформацією джерела DAZN, черговим претендентом на двадцятишестирічного українця став Вільяреал. Жовта субмарина завершила минулий сезон чемпіонату Іспанії на п'ятій сходинці, пробившись в Лігу чемпіонів. Втім, команда Марселіно пропустила аж п'ятдесят один гол. Тренер команди постійно ротував голкіперів Дієго Конте та Жуніора Рейса, але жоден з них не міг похизуватися стабільністю. Тож у разі переходу Лунін отримає можливість виступати в Лізі чемпіонів, а головне статус номер один в команді, чого наразі точно не може бути в Реалі.
В рамках підготовки до нового сезону київське «Динамо» провело товариський поєдинок, зігравши в нічию з румунським Корвінулом. За весь матч підопічні Шовковського створили один небезпечний момент, але удар на себе прийняла поперечка опонентів. Тож суперником «Динамо» у другому раунді кваліфікації Ліги Чемпіонів став мальтійський Хамрун Спартанс, який переміг литовський Жальгіріс. Обидві команди у першому раунді здобули домашні перемоги з рахунком два нуль, додатковий час не визначив переможця, а у серії пенальті переміг Хамрун Спартанс одинадцять десять. Друзі, ви можете сміятись, але подивившись вчора обидва матчі за участі «Динамо» та Спартанс, я можу сказати, що легкої прогулянки для киян точно не буде в цьому протистоянні. Хамрун у другому матчі знищив Жальгіріс, а так як «Динамо» з другого дивізіону не обіграло румунів, то радіти тут нема чому. Тож вже двадцять другого липня «Динамо» зіграє свій перший матч у другому раунді кваліфікації ел че та покаже, чи насправді готове боротись та дарувати своїм фанатам радісні емоції у Єврокубках цього сезону. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, чи зможе «Динамо» переграти Хамрун Спартанс в кваліфікації Ліги Чемпіонів.